Коли ви вивчаєте будь-яку мову, то дуже часто в певний момент зіштовхуєтеся з тим, що в мові є певні вислови, сталі фрази, фразеологізми або приказки, вислови, які носії мови використовують на щоденній основі. В угорській, звичайно, теж є такі фрази, вислови. І хочу сьогодні поділитися з вами деякими такими осінніми висловами. Така гарна фраза, така досить мотивуюча фраза «Magból lesz a tölgy». Makk – жолудь, tölgy – дуб. Magból lesz a tölgy. Із жолудя буде дуб. Це означає, що навіть із маленьких, дрібних, незначних речей може вирости щось величне. Éhes disznó makkal álmodik. Класна фраза, ми її досить часто використовуємо. Éhes disznó makkal álmodik. Голодній свині жолудь сниться. Це означає, що в нас постійно крутиться в голові та ідея чи задум, який ми хочемо здійснити. Kemény dió – міцний горішок. Я думаю, що цю фразу ви легко запам'ятаєте, адже вона є і в українській мові. Це складна або важка ситуація, з якою складно справитися, чи особа, з якою складно взаємодіяти. Eső után köpönyeg. Köpönyeg – трішки старе слово, означає плащ. Eső után köpönyeg – плащ після дощу. Тобто, що ти одягаєш плащ після дощу, тоді, коли вже доща немає. І це означає якусь марну запізнілу справу, марну запізнілу дію. І остання буде hirtelen, mint a záporeső. Несподіваний, як гроза, дощ. Це ми говоримо на якісь неочікувані, раптові такі події.